Це відділення Укрпошти в селі Здовбиця Рівненського району, і його вже найближчим часом можуть закрити. Місцеві занепокоєні, тому що в селі проживає багато пенсіонерів, які не завжди можуть самостійно забрати пенсію чи оплатити комунальні послуги. У таких випадках рятують працівники пошти. Втім, скоро люди можуть залишитися із цим сам на сам. Їм пропонують схему, яка вже діє у сусідньому селі, коли пошту та пенсії привозить машина Укрпошти.
Нащо нам ті машини? Машини не, ми не згодні на машини, тому що ми вже маємо досвід з інших сіл. І люди не отримують по три місяці, по чотири зарпла... пенсію, тому що вона не може підійти, інвалід не може підійти до тої машини, а шофер розвернувся і поїхав.
Місцеві розповіли нам про потенційну причину закриття. Мовляв, усе тому, що приміщення хочуть здати в оренду бізнесу, що надає ритуальні послуги.
Вони вирішили, що відкрити ритуальні послуги у Здовбиці – це буде, буде більш потрібне для села, ніж те, що пошта.
У сільраді спростували цю інформацію. Голова громади Тетяна Тимощук пояснює, що в оренду здали інше приміщення. Чутки ж виникли через плутанину в адресах. На відділенні Укрпошти помилково вказана адреса Шосова сто п'ять. Насправді ж там розташована будівля сільради, один з кабінетів якої і здали в оренду через аукціон. А от справжня адреса пошти – Шосова сто сім.
Ритуальні послуги – ні, це, це напевно, чутки від людей. Ритуальні послуги, проводився нещодавно аукціон в Здовбицькій сільській раді. Вони взяли в оренду кабінет і функціонує наразі в сільській раді.
Справжня ж причина потенційного закриття – невиконані приписи щодо пожежної безпеки приміщення від Де Ес Ен Ес. Ще в дві тисячі двадцять першому році інспекторами було вказано на відсутність пожежного виходу та протипожежної сигналізації. Порушення за чотири роки не усунули, тож на Укрпошту подали до суду. За рішенням Феміди поштове відділення повинне усунути недоліки або з'їхати. Чому Укрпошта схиляється до другого варіанту, дізнатися наразі не вдалося. Місцеве керівництво киває на київське, а там над відповіддю думають. Ми надіслали їм запит на інформацію. У свою чергу голова громади запевняє, роблять усе можливе, аби відділення працювало.
Після того Де Ес Ен Ес передали до суду, і рішення суду є про те, щоб з'їхали, відділення не має права функціонувати, щоб вони з'їхали з даного приміщення. Ми, в свою чергу, підшуковували інше приміщення для того, щоб функціонувала Укрпошта, але схиляємося до тієї думки, щоб ми допомогли усунути недоліки.
Жителі Здовбиці збирають підписи проти закриття відділення та налаштовані рішуче. Якщо їх не почують, будуть діяти радикальніше.
Щоб залишилася почта в селі, це підбира- збирали підпис. І це ще не все. Ще є по, по магазинах стоїть, теж таки лежать саме листки.
Оце правильно прочитайте.
Жителі села Здовбиця, які проти закриття відділення Укрпошти. Наразі ми чекаємо на відповідь від центрального офісу Укрпошти. Наші журналісти будуть стежити за розвитком цієї ситуації. Валентина Захарчук, Микола Мелячук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.